Вітаю вас, друзі! Розглянемо сьогодні значення синуса, косинуса і тангенса окремих кутів, а саме кутів тридцять градусів, сорок п'ять градусів і шістдесят градусів. Я покажу вам, як заповнити відповідну таблицю, і, запам'ятавши цей алгоритм, ви завжди зможете згадати будь-яке з цих значень. Отже, таблиця має такий вигляд. Значення кутів тридцять градусів, сорок п'ять градусів і шістдесят градусів. А тут у нас е, назви тригонометричних співвідношень. Синус альфа означає синус тридцять градусів, тут має бути значення в цій клітинці, в цій клітинці синус сорок п'ять, в цій синус шістдесят і таке інше. Таблиця заповнюється таким чином. Спочатку ми запишемо у перших двох рядочках дроби із знаменником два. Тобто у всіх цих значеннях буде знаменнику двійка. Чисельнику пишемо один, два, три, три, два, один. Тільки в чисельнику треба ще добути корінь квадратні з цих чисел. Корінь із одиниці один, корінь із двійки. Так і запишемо, корінь з трійки так і запишемо. Те саме у другому рядочку. Отже, ми з вами вже маємо значення для синуса і косинуса, тепер тангенс. Відомо, що тангенс кута – це відношення синуса цього кута до косинуса. Отже, одну другу треба розділити на корінь з трьох на два. Ми знайдемо тангенс цього самого кута. Оскільки при діленні знаменники скоротяться, лишається тільки чисельник поділити на чисельник. Це буде одиниця розділити на корінь з трьох. Корінь з двох ділити на корінь з двох – одиниця. Корінь з трьох ділити на один – корінь з трьох. Ось так просто заповнюється дана таблиця, і ви завжди можете пригадати будь-яке із цих значень. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.